Трамп вийшов до ЗМІ і показав офіційний документ по війні в Україні. Схоже, він готував цей виступ вже давно. Те, що донедавна здавалося лише плітками, стало жорстокою реальністю. Умови перевершили очікування, і це не просто дипломатія. Це може стати переломним моментом всієї війни. Слова Трампа змусили здригнутися союзників. Україна може опинитися перед вибором, який змінить усе назавжди. Зупинка усіх бойових дій в обмін лише на одну вимогу. Тож про останні заяви від президента С Ш А далі буду вам розповідати. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свій коментар. А я буду розпочинати. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп фактично дає російському диктатору Путіну сигнал, що той може діяти, як йому заманеться по Україні. На тлі нових атак Росії проти України Сполучені Штати не демонструють рішучої реакції, а також призупинили постачання озброєння. Зокрема, ракет для систем П П О «Петріот». Так, оглядач Девід Блер зазначає, що відповідні дії американського лідера можуть створити для Путіна відчуття безкарності. Він наголошує, що одразу після телефонної розмови Трампа із очільником Кремля Росія здійснила наймасштабнішу із початку війни повітряну атаку на Київ, застосувавши п'ятсот п'ятдесят безпілотників і ракет. Саме тому можна вважати, що Москва не очікує рішучих дій з боку Вашингтона. Путін переконаний, що Трамп не змусить його заплатити за такі дії. Можливо, президент С Ш А напише гнівний пост у соцмережах, але очільник Кремля переконаний, що далі цього справа не зайде, каже оглядач. Блер також різко критикує рішення Трампа призупинити постачання Україні ракет-перехоплювачів до систем «Петріот», які вже перебували в Європі і прямували до Києва. На його думку, цей крок фактично залишив Київ без належного захисту перед можливими новими російськими ударами. Відмовившись постачати «Петріот», Трамп дав Путіну найяскравіше зелене світло, яке тільки можна уявити. В матеріалі видання також йдеться, що із моменту його повернення до Білого дому С Ш А не запровадили нових санкцій проти Росії, на відміну від Великої Британії та Європейського Союзу, які неодноразово оновлювали свої обмеження проти Кремля. Блер вважає, що таким чином Трамп дозволяє наявним втрачати ефективність і дає Путіну черговий сигнал, що той може діяти, як заманеться. Подробиці того, що може чекати Україну далі, описав і публіцист Михайло Шейтельман. Тож слухаємо.
Приоритет Трампа – завершить войну между Россией и Украиной путем прочного урегулирования, путем переговоров и немедленного прекращения огня в начале. Чтобы поставить интересы Америки на первое место, было принято вот это вот решение о пересмотре порядка оружия. Утверждение о том, что украинцы узнали о паузе военной поддержки из новостей, не совсем правда. Какие-то украинцы узнали об этом из новостей, однако коммуникационные линии между С Ш А и Украиной остаются надежными. Ну что ж, Зеленский только подтвердил, что эти линии остаются надежными. Подтвердил.
Вы знаете, есть нюанс у этого всего. Хотя бы такой. Как вы помните, три месяца назад, я вчера только вспоминал этот случай, во время встречи в Саудовской Аравии украинская и американская делегации договорились о том, о чем, что Украина соглашается на тридцатидневное прекращение огня без предварительных условий, то есть без вывода российских войск с территории Украины. А за это Соединенные Штаты Америки, черным по белому написано в этой общей декларации нашей с американцами, за это Соединенные Штаты Америки обязуются продолжить поставки нам вооружений согласно вот этому всему. То есть, получается, им больше не надо, чтобы мы соглашались на перемирие. Но как бы тогда, получается, это не соответствует вот этих им же требованиям по поводу как, политики Трампа о перемирии. Дальше вот есть некоторые реакции. Реакция была от э, генсека НАТО по этому поводу, который сказал, что-то здесь неладно, что-то мне это не нравится. Вот что он сказал. Марк Рютте заявил, что понимает стремление администрации США, заботится в первую очередь о собственных интересах, но в то же время призывает к дальнейшей военной поддержке Украины. Это Рютте. Смелый теперь Рютте такое заявил. Дальше европейские политики. Как пишут, они в шоке. Решение администрации Трампа приостановить поставки некоторых видов военной помощи Украине было неожиданным для европейских чиновников, с которыми разговаривал, разговаривал Блумберг. Они были ошеломлены. Ошеломлены. Вот так вот. Европейские государства обратились в Белый дом для разъяснения решения. Некоторые надеются, что позиция США может быть смягчена или изменена. А я вам вот что скажу. Что на самом деле произошло, на мой взгляд. Запомните, как говорится, этот твит. Потом будем выяснять, кто прав. Конечно, хочется, чтобы все это было возобновлено, но я думаю, вот в чем дело. Заставь дурака Богу молиться, он лоб, лоб расшибет. И я сейчас про министра обороны Хегсета. Я думаю, что это решение принимал не Трамп. Ну, не садился Трамп и не говорил, так, подождите, у нас там в Польше восемьдесят четыре ракеты ЭЙМ, значит, перебросьте-ка их, пожалуйста, быстро на другой театр боевых действий. Ну, Трамп в такие дела не лезет, конечно. Конечно, он этим не занимается. Конечно, это менеджмент, это решал менеджмент. Когда Госдеп говорит, мы здесь ни при чем, то и отсылает Министерство обороны, они говорят, слушайте, да мы все понимаем. Ну, Хегсет решил, мы что можем сделать? Это он берет, звонит прям конкретно и говорит, значит так, с базы вот эти ракеты туда не везите. Это сказал Хегсет. Приказ отдан лично Хегсетом, я думаю, без согласования какого-либо с Трампом.
Окрім того, варто проговорити про те, що президент США Дональд Трамп хоче покласти край війні в Україні. Насамперед тому, що він хоче сказати, він це зробив. Однак йому байдуже, як він цього досягне. Змінити підхід Трампа може змусити поїздка на місце події в Україні та можливість на власні очі побачити, що насправді відбувається. Таку думку висловив і колишній голова розвідки сил спеціальних операцій США Кервін Аукойл. Якщо ми і далі бачитимемо, як Росія атакує цивільні, комерційні об'єкти України та розпочне наступ на захід України, гадаю, Дональд Трамп змінить свою думку і стане більш агресивним щодо Росії. Якщо ж говорити про те, чи побачимо більше фізичного втручання С Ш А у війну, абсолютно не вважаю, що Трамп чи американський народ мають бажання робити це навіть після всіх цих років спустошення та відсутності підтримки, які відбуваються зараз, заявив екс-розвідник. Нагадаємо вам те, що президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що Україні потрібні ракети «Петріот» для її оборони після розмови з президентом Володимиром Зеленським та висловив розчарування через те, що президент Росії Путін не припиняє бойові дії. Варто зазначити, що Україна погодилася задовольнити багато вимог С Ш А щодо війни, очікуючи отримати військову допомогу і швидше домогтися завершення бойових дій. Проте це не мало жодного значення, оскільки Пентагон призупинив постачання ключової зброї, яку вже було погоджено і профінансовано Конгресом за адміністрації екс-президента С Ш А Джо Байдена. Британський історик і журналіст Оуен Меттьюс у своїй колонці для видання The Telegraph заявив, що рішення С Ш А залишає українські міста беззахисними перед російськими ракетними ударами, а українські війська із небезпечно низьким запасом боєприпасів. І останні рішення президента С Ш А Трампа здаються жорсткими і необґрунтованими. Цитую. Це рішення було ухвалено, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після перегляду Міністерством оборони військової підтримки та допомоги нашої країни іншим країнам у всьому світі, говорила заступник прес-секретаря Білого дому Анна Келлі. Між тим, нині президент С Ш А Дональд Трамп вже заявив, що не впевнений, чи зможе покласти край війні Росії проти України. Ця заява різко контрастує із його колишніми обіцянками швидко зупинити конфлікт, пише Політіко. Я не знаю, я не можу сказати вам, станеться це чи ні, сказав Трамп журналістам на борту літака Air Force One, відповідаючи на запитання, чи впевнений він у тому, що зможе домогтися припинення бойових дій. На запитання про те, чи є завершення війни пріоритетом, президент відповів так: я хотів би, щоб це сталося. Під час передвиборчої кампанії він обіцяв покласти край бойовим діям між двома країнами вже в перший день свого перебування на посаді за двадцять чотири години. Пізніше американський лідер відступив від цієї заяви, назвавши цю обіцянку перебільшенням. Ми допомогли безлічі країн. Ситуація в Україні – це справа Байдена, не Трампа. Я намагаюся довести її до завершення, заявив Трамп. Він спочатку намагався виступити посередником в укладенні мирної угоди між двома країнами. Незабаром і зовсім погрожував відсторонитися від конфлікту на тлі зростаючого такого розчарування в триваючих бойових діях. Цього тижня він провів телефонні розмови з кремлівським диктатором Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. Його дзвінок Путіну, за його словами, не дав жодних результатів. Про це він заявив через декілька годин після бесіди. Розмова із Зеленським, судячи із повідомленням українського президента і подальших коментарів Трампа для журналістів, виявилася продуктивнішою. За словами Зеленського, у них відбувалася дуже важлива і плідна розмова, під час якої обговорювали українську систему протиповітряної оборони, спільне виробництво озброєнь, а також взаємні закупівлі та інвестиції.
Трамп повідомив журналістам, що у нас була дуже гарна розмова. Я вважаю, стратегічно важлива. Я вже говорив, що дуже незадоволений своєю розмовою з президентом Путіним. Він хоче йти до кінця, просто продовжувати війну. Це неприпустимо. Ну а тим часом американське видання The New York Post закликало президента С Ш А Трампа не зволікати з військовою допомогою Україні та переозброїти її для стримування російської агресії. Пане президенте, ми знаємо, що ви розумієте. Головною перешкодою для миру в Україні є агресія Росії. Ви самі ж казали, що були розчаровані розмовою з російським диктатором Путіним. Звертаються автори колонки до Трампа. За їхніми словами, Путін не приховує, що не планує припиняти війну, доки не будуть усунуті корінні причини конфлікту. У публікації наголошується, що для Кремля причиною є саме існування незалежної України. Журналісти згадали і про емоційну розмову Трампа з українською журналісткою у Нідерландах. Її страх за чоловіка та родину був справжнім. То чому ми погрожуємо її покинути? Нью-Йорк Пост також нагадує, що Україна частково оплачує передане озброєння за рахунок заморожених російських активів та європейських грантів. Американці вважають, автори мають користь від такої співпраці, від розвідувальних даних до розвитку нових технологій. Доля України – це сигнал для всього світу про силу Америки. Якщо дозволити Путіну перемогти, це стане тріумфом терору і посилить позиції Китаю. Ідеться у колонці. На завершення видання звертається до Трампа із закликом «Не йдіть звідти, не здавайте Україну». Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.